Зустріч з гуцулом-перевертнем в Карпатах. І хто такі оборотні-перевертні? Коли я закінчував в сімдесятих роках Чернівецьку школу, дев'ятий клас, ми з товаришем, однокласником Віктором Прокопцем часто їздили в Карпати. Залишалися в горах на три-чотири дні, робили собі курінь над джерелом, спускалися купатися в Черемош. Ходили з сокирами, такими гуцульськими бартками. Дуже полюбляли читати про Олексу Довбуша, народного месника, саме в цих краях, за старими кутами, і ходили ми по горбах вздовж річки. Любили ми збирати зі смерек смолу живицю для нашого чернівецького священика отця Михаїла, який освячував її, як ладан, і кидав цю живицю у кадило, і обкажував людей, ікони в храмі, щоб там пахло, як у раю. Так ось якось ми з товаришем йшли, десь понад вечір, було літо, вечір довгий, і спинилися біля старої розбитої каплиці, що була біля селища. Чи то Тюдів, чи то Малий Рожен, добре не пам'ятаю назву. І бачимо, йде вуйко якийсь у кептарику, у капелюсі, іде з великим оголеним ножем в руках стежкою. Років йому шістдесят, іде і шкутульгає. Ми не хотіли ні вітатися, ні зізнаватися, дивимось, куди йде. Нараз вуйко став, почав озиратися і спинився біля високої смереки, така найбільша була. Намалював ножем коло навколо смереки і став у цьому колі. Потім, стоячи, щось бубнів собі під ніс і нараз забив того ножа у смереку, потім став рачки перед цим ножем. Ми відчували в цьому щось містичне і з цікавістю спостерігали, що ж далі буде. Нараз він зірвався і скочив через ножа. Але те, що ми побачили далі, неможливо було й описати. Світ гойдався в наших очах. Вуйко плигнув через ножа і перевтілився у великого вовка. Віктор витріщив очі, і в нього волосся стало дибки. Я тер свої очі і знов глипав то на вовка, то на Віктора, в якого перекосило обличчя. Ми кинулися тікати. Тікали так, як ніколи в житті. Може, з годину бігли донизу річку, а потім ще вздовж. Була вже ніч, як ми спинилися, впали при шляху і не могли навіть заговорити один до одного. Потім якось язики в нас розв'язалися. Я кажу, що це було, друже, ти бачив? Та бачив, те, що й ти. Вуйко на вовка обернувся. Отаке наше було мандрівництво по Карпатах. Згодом я вже коли зустрівся з отцем Стефаном, нині покійним, що служив у Верховині, дізнався, що в Карпатах є ще гуцули, мольфари, які знаються на чарах, можуть хмари розганяти, дощ викликати і можуть обертатися на вовків.
Багато хто вважає, що перевертень – це міфічна істота, вигадана людьми, фольклористами. Хотілося б докладніше торкнутися цієї теми. Читаємо в досліднику. Перевертень – міфічна істота, здатна змінювати свій зовнішній вигляд за допомогою надлюдської здібності, демонічного втручання, демонічних маніпуляцій, чаклунства або успадкувавши цю здатність. Оборотні зустрічаються у фольклорі багатьох культур світу. Для європейського фольклору найбільш характерний образ перевертня вовка, вервольфа, у слов'янській міфології відомого як вовкулак. Перевертень – одна із центральних постатей найдавніших легенд разом з вампірами, відьмами, русалками, примарами та чаклунами. Він існує вже тисячі років, наводячи жах на дорослих та дітей у великих містах та глухих містечках. Слово «лікантроп», від якого він отримав свою назву, буквально означає «людина-вовк» і походить від грецького «лікантропія». Деякі словники визначають це слово як перевертня відьми на вовка. Тема людини-вовка була популярна в усних переказах та в хроніках майже по всьому світу. У Франції це чудовисько було відоме як Лугару, в інших частинах Європи як Вервольф, у Трансильванії – Політнек і у Болгарії. Починаючи з Ромула і Рема, історії про вовка, людину-звіра і самого перевертня, хвилювали увагу таких людей, як Жан-Жак Руссо, Карл Ліней і Джонатан Свіфт. Талановиті письменники створили цілу серію чудових творів про перевертнів, однак перевертень не так добре відомий, як його побратим лиходій вампір. Перевертень набагато значніший і таємничий, ніж вампір. Всі міфічні якості, що приписуються йому, можуть бути досить легко розвінчані сучасною наукою. Але ще в давні часи дійсно існувала якась хвороба, яка вражала цілі села, перетворюючи людей на шалених звірів, і ці хворі мали всі класичні симптоми лікантропії. Відомо, що в Європі в шістнадцятому столітті, після кривавих оргій, ці нещасні, підозрювані в демонізмі, переслідувалися та труїлися собаками, гинули сотнями. Найбільше перевертнів, згідно з розповідями, водилося в середньовіччя в Центральній та Східній Європі.
Вважали, що перевертнями стають в результаті злих підступів відьом. Вони застосовували хитромудрі процедури, здатні нібито врятувати від чаклунства. На відміну від вампіра-мерця, який виходить з могили, щоб пити кров живих людей, перевертень не є вихідцем з того світу. Перевертень – це земна істота. Люди вірили, що перетворенням людини на перевертня викликалося особливою хворобою, яка могла вразити будь-кого. Укушений перевертнем заражався обов'язково. Проте симптоми цієї хвороби могли з'явитися в людині тоді, коли він у безпеці сидів у себе вдома і не робив нічого, щоб могло би визначити йому таку долю. Саме з цим були пов'язані деякі страхи і масові страти в середньовіччі, коли підозрюваних у тому, що вони перевертні, спалювали або рубали їм голови. Під час спалахів шаленого масового страху людина, яка злегка зворушена божевіллям або змахою на вовка, має гострі зуби або худе витягнуте обличчя, могла запросто опинитися під підозрою і потрапити до суду, а потім на шибеницю або на плаху. У тисяча п'ятсот сорок першому році обвинувачений у вбивствах селянин стверджував, що він перевертень, і вовча шкура схована всередині його тіла. Судді, щоб перевірити ствердження, наказали відрубати йому руки та ноги, але нічого не знайшли. Коли було винесено виправдувальний вирок, селянин уже помер від втрати крові. У Франції існує безліч старовинних легенд про людину вовка. Наприкінці шістнадцятого століття в Оверні жив багатий чоловік на ім'я Сан-Рош. Жив він на широку ногу і ні в чому собі не відмовляв, тримав слуг та коней, був щасливий у шлюбі. Маєток Сан-Роша стояв на високому пагорбі. Якось опівдні ранньої осені тисяча п'ятсот вісімдесятого року пан Сан-Рош милувався чудовим краєвидом з вікна, коли слуга доповів, що прийшов місьє Фероль. Фероль був відомим в окрузі мисливцем і рибалкою, а Оверньї було чудовим місцем для цих занять. У найчистіших річках повно риби, а в лісах безліч птахів, оленів, ведмедів. Фероль зайшов, щоб запросити друга разом стежити за оленем. Сан-Рош з жалем відхилив запрошення. Він чекав на свого адвоката, який ось-ось мав зайти у справах. Фероль вирушив один. Адвокат прийшов, як було домовлено, а більше години вони з Сан-Рошем займалися справами, пов'язаними з маєтком.
Санрош навіть забув про візит свого друга. Провівши адвоката та повечерявши, він несподівано згадав про денне запрошення. Термінових справ у Санроша більше не передбачалося, дружини вдома теж не було, і він, щоб не нудьгувати на самоті, вирішив піти назустріч своєму другові. Він швидко спускався стежкою, що вела в долину, і за декілька хвилин помітив на протилежному косогорі фігуру свого друга. Вона була червона в останніх променях сонця. Чим ближче він підходив до друга, тим ясніше Санрош бачив, що його приятель чимось схвильований. Коли вони зустрілися у вузькій лощині між двома косогорами, землевласник побачив, що сукня Фероля підірвана і вкрита брудом і плямами, схожими на кров. Фероль був дуже пригнічений і ледве дихав, так що його друг відклав розпитування і обмежився тим, що взяв у мисливця мушкет та сумку для дичини. Деякий час друзі йшли мовчки. Потім, трохи перевівши дух, але все ж хвилюючись, Фероль розповів Санрошу про разючу подію, що трапилася з ним у лісі. І ось що він розповів. Феролю довелося досить довго ходити лісом, перш ніж він побачив недалеко групу оленів. Підібратися ближче до них, щоб зробити постріл, йому ніяк не вдавалося. Зрештою, переслідуючи їх, він зайшов у хащі і відчув, що дорога назад вимагатиме немало часу. Повернувши додому, мисливець раптом почув моторошне гарчання, що лунало з сирого, зарослого папороттю яру. Повільно задкуючи і не зводячи очей з того місця, мисливець крок за кроком подолав близько півсотні метрів, коли величезний вовк вискочив з яру і кинувся просто на нього. Фероль приготувався до пострілу, але оступився, його чобіт потрапив під корінь, і постріл не влучив у ціль. Вовк шаленим риком стрибнув на мисливця, намагаючись вчепитися йому в горло. На щастя, у Фероля була хороша реакція. Він ударив звіра прикладом, і той звалився на землю. Майже одразу ж вовк знов схопився. Фероль встиг вихопити мисливський ніж і хоробро ступив назустріч звірові, що готувався до стрибка. Вони зійшлися у смертельній сутичці, але секундний перепочинок і досвід допомогли мисливцеві. Він встиг намотати плащ на ліву руку і засунути її в пащу звіру, поки той марно намагався добиратися своїми гострими іклами до руки. Фероль завдав ударів кинджалом.
Намагаючись перерізати тварині горло, мисливський кинджал Фероля з широким і гострим, як бритва, лезом, з величезною рукояткою був майже таким же важким, як невеличка сокирка. Людина і звір впали на землю і в лютому поєдинку покотилися листям. Якоїсь миті вони опинилися біля поваленого дерева. Лапа звіра, що люто дивився на мисливця налитими кров'ю очима, зачепилася за корявий ствол. У той же момент Фероль ударив по ній ножем і перерубав гострим лезом тіло, сухожилля та кістку. Вовк моторошно і тужливо завив і, вирвавшись з обіймів мисливця, кульгаючи, втік геть. Фероль, забризканий кров'ю звіра, знеможено сидів на землі. Плащ був розірваний на смуги, але він полегшено виявив, що завдяки імпровізованому захисту на руці залишилися лише поверхневі подряпини. Мисливець зарядив мушкет, маючи намір знайти та добити пораненого звіра, але потім вирішив, що вже пізно, і що він ще затримається, то йому доведеться діставатися до будинку свого друга у темряві. Можна уявити, з яким хвилюванням слухав Санрош це докладне оповідання, раз у раз перериваючи його вигуками подиву й переляку. Друзі повільно брели і нарешті увійшли до саду Санроша. Фероль вказав на свій мішок. «Я прихопив лапу звіра з собою», – сказав він, – «так що ти зможеш переконатися в правдивості моєї розповіді». Він схилився над мішком, стоячи за спиною до друга, тож Санрош не міг відразу побачити, що той витягає. Здавлено скрикнувши, мисливець щось упустив на траву. Він обернувся, і Санроша вразила його смертельна блідність. «Я нічого не розумію», – прошепотів Фероль. Адже це була вовча лапа. Санрош нахилився, і його охопив жах. На траві лежала щойно відрубана кисть людської руки. Його жах ще посилився, коли він помітив на мертвих витончених пальцях кілька перснів. Один із них, майстерно зроблений у вигляді спіралі та прикрашений блакитним топазом, він впізнав. То був перстень його дружини. Сяк так, відійшовши від зовсім спантеличеного Фероля, Санрош загорнув кисть у хустку і, спотикаючись, поплентався додому. Його дружина вже повернулася. Слуга доповів, що вона відпочиває, та просила її не турбувати. Але, зайшовши до спальні дружини, Санрош знайшов її лежачій у ліжку в напівнесвідомому стані. Вона була смертельно бліда, на простирадлах виднілася кров.